Всім привіт! В цьому відео хочу поговорити про свої найкращі, найулюбленіші базові палітри, до яких тягнеться рука кожного дня, коли я збираюсь на роботу. І а, давайте спочатку визначимо, що саме для мене означає базова палітра, для того, щоб ми розуміли, якими категоріями я вибирала. Отже, для мене базова палітра – це про багатофункціональність, щоб я могла зробити вечірній, денний макіяж, це легкість в роботі, щоб цей макіяж можна було зробити швидко, коли я спішу, і, звичайно, це комфортна для мене кольорова гама. Я взагалі, коли робила цей вибір, я не усвідомлювала, що я настільки люблю палітри Наташі Денони і що в мене настільки часто тягнеться до них рука. Отже, давайте не затримуватись і поїхали. Перша палітра, яка відкриває наш хіт-парад, це Наташа Денона Глем. Мені здається, що вона просто в кожного блогера з'являється у відео, де говориться про базові палітри, тому що дійсно, коли ти її відкриваєш, вона настільки комфортна. І для мене це саме комфортна гама, тут є все базове, що мені потрібно. Сірий, коричневий, бежевий, матові відтінки, шимерні відтінки. Один, одна з причин, чому я її вибрала як базову палітру, це те, що це моя комфортна зона. Окрім цього, це різні ефекти шимерів, від сатинів до металіків, до спарклів, легкість в роботі. Хоча на початку мені здалося, що матові вони більш пігментовані, ніж я б хотіла, але зараз я не бачу тих проблем, які в мене були на початку, можливо, я вже навчилася з нею працювати, тому для мене особисто зараз вона, звичайно, легка в роботі. І не потрібно думати, з чим поєднувати, тут відтінки прекрасно корелюються один з одним, поєднуються, тому у вас не вийде якогось а, некрасивого макіяжу. Ще одна палітра від Наташі Денони – це Glam Face. А ця палітра, звичайно, потрапляє в цей рейтинг, тому що це базова палітра відтінків, це шимери, які дуже сіяючі, це навіть спаркли, я б сказала, але які дуже елегантно дивляться на повіках. Я відчуваю досить себе комфортно, коли я входжу в офіс з цими відтінками. Мені здається, що вона що тут витримана саме золота середина. Ну і, звичайно, при всій базовості вони дуже-дуже блискучі, і ця палітра, вона багатофункціональна, можна зробити з нею і денний, і вечірній макіяж. Також є продукти для обличчя. Я говорила про те в своєму відео про розчарування, мені здається, або про фаворити. Я подивлюсь і вставлю вже саму карту для того, щоб ви побачили. Отже, тут є рум'яна і хайлайтер, і якщо до хайлайтера в мене немає жодних претензій, то рум'яна, вони, на жаль, засохли, і вони зараз більше нагадують саме суху текстуру, а не кремову. Вони все рівно взагалі без проблем наносяться на обличчя, а просто коли ти купуєш кремовий продукт, ти, звичайно, хочеш отримати його кремовим.
Ще одна палітра, і мені здається, це досить неочікуваний вибір може бути. Це бронз палітра, той самий бренд Наташа Денона. А це для мене ідеальна літня така палітра, яку я хочу використовувати, коли сонячні дні, тому що тут просто все золотом посипане. Мені подобається те, що тут є дуохром і фіолетовий спаркл плюс фіолетовий відтінок у формулі Cream to Powder, який рятує для мене цю палітру. Можна прикопатись дуже-дуже забагато що в цій палітрі, особливо за те, що відтінки золоті, вони повторюються, і коли ви наносите їх на очі, може не бути ніякої різниці, і в більшості своїй різниці не буде. Але вона для мене дуже легка в роботі. Це одні з найлегших матових, в принципі, в моїй колекції. І коли я роблю нею макіяж, я собі подобаюсь. Тому вона в моїх базових палітрах, і це та палітра, до якої в мене тягнеться рука. Ще одна красуня – це Наташа Денона Біба. А не так давно вона в мене з'явилась, я ще її не дуже встигла потестувати, але ті рази, які я використовувала, я побачила, що вона дійсно дуже різноманітна як для базової палітри, тому що в нас є і холодна гама представлена, також і більш нейтральна гама, і тепла гама. Звичайно, тут є різні текстури, такі як Cream to Powder, окрім цього, шимери, сатини. Вони, вони більше сатини, я б сказала, тобто вони не настільки ефектні на очах, але мені здається, що коли ти не хочеш дуже сильно виділятись і, в принципі, зробити такий макіяж а-ля без макіяжу, то вона досить класно виручає. Вона просто дуже прекрасна по якості, дуже легко з нею працювати, і тому вона, знову ж таки, є одним з моїх виборів. Ще одна палітра від Наташі Денони. Вона сьогодні в мене на очах. І за гамою це досить, я думаю, незвичайний вибір. Тут ми бачимо сірий, ой, sorry, не сірий, а такий сріблястий, це також бордовий, це і дуохром розово-золотистий, і все це поєднується в одній палітрі. Я люблю цю палітру саме за свіжу гаму, за свіже поєднання. Я використовую завжди, коли я роблю нею макіяж, всі п'ять відтінків. Макіяж виглядає дуже по-осінньому, це ідеальна для мене осіння палітра. І я люблю поєднувати її саме з більш такими яскравими відтінками помад, червоними, дещо такими осінніми, так коричневими. Дуже класно виглядає на повіках. Так, є одна претензія і один а, недолік – це те, що ось цей розово-золотистий дуохром, який неймовірно красивий, він затерся. При тому, що це не спаркл, це просто металік, я б сказала, хоча з дуже легкої сторони металік. Він дуже красивий, він все ще набирається, я все ще можу його гарно нанести на очі. Сьогодні я нанесла його ближче до зовнішнього куточка, але він затирається і все ж таки Потрібно трішки докласти зусиль, щоб отримати ту бажану пігментацію. В іншій своїй це одні з найлегших матових в моїй колекції. Це прекрасне поєднання, це єдиний сріблястий відтінок, який я можу носити в офіс, який я можу носити просто в повсякденному житті, тому що він тут з дуже красивим підтоном, саме фіолетовим підтоном, підтоном, таким ліловим. І мені це дуже насправді подобається. Я думаю, що видно, наскільки гармонійно виглядає макіяж на очах при своїй багатогранній гамі. Це з Наташою Деноною все. Зараз можемо перейти до іншого бренду, і інший бренд – це Pat. А, якщо чесно, то в цей рейтинг увійшли тільки дві десятки від Pat. Хоча я люблю практично всі свої десятки, але досить рідко до них тягнеться рука через те, що вони досить ам, такі громісткі, так? Тобто там десять відтінків, тобі потрібно завжди думати, що з чим поєднувати, а особливо, якщо ми говоримо, наприклад, про палітру Subversive. Тому е, дві десятки, які увійшли в цей рейтинг, це, звичайно, палітра Subliminal. В мене вже така упакувань, така упаковка трошки покоцана, звичайно. Даруйте за це. Отже, з приводу цієї палітри, ось як вона виглядає а, всередині. А чому я її вибрала? Це тому, що в цій палітрі одні з найкращих по ефекту Special Shade, і вони мені подобаються ефектом на очах саме тим, що вони не занадто яскраві, тобто вони не вибиваються з макіяжу. Мені все рівно комфортно з ними ходити в повсякденному житті. А це та яскравість, яка все ще в моїй комфортній зоні. Окрім цього, мені дуже подобається робити макіяж із цими сатинами. Такий вайб Pretty Baby трішки, особливо, якщо ще поєднувати з ось цим дуохромом. Матові відтінки дуже гарні в роботі. В мене ось ці сатинові, до речі, вони дуже гарно поєднуються і свочаться, видно, наскільки вони кремові. А мені здається, повезло саме з партією цієї палітри, тому що в Pat може бути таке, що одна людина отримує цю палітру в хорошій якості, з кремовими сатиновими, як в моєму випадку, інша людина може просто отримати набагато гіршу якість, де сатини будуть затиратись. Наприклад, таку я отримала Bronze Seduction. Тому в цьому випадку це така, знаєте, гра в лотерею, і я рекомендую купувати палітри Pat на знижках хоча б з тридцятивідсотковою знижкою, тому що вони достатньо дорогі, а грати в лотерею з такою ціною не дуже й хочеться, хочеться якоїсь стабільної якості. А чому вона, знову ж таки, в цьому відео? А, тому що це палітра, яка дозволяє мені зробити денний і вечірній макіяж, а, використовуючи special shade, і special shade, вони дуже тоненькі за своєю текстурою, за своєю формулою, дуже легенько відчуваються на очах, і я себе комфортно почуваю з цією палітрою. А ще одна палітра від Pat.
А це Divine Rose. І це перша версія Divine Rose. Ось як вона виглядає. Я думаю, що коли на неї подивитись, то відразу стає зрозуміло, чому вона в цьому відео. Це все ж таки досить чіпляюча око гама. А плюс до того special shade, вони тут не настільки яскраві, звичайно, <laughs> окрім ось цього, це, це глітер, який дуже сильно яскравий, але ви можете поєднувати навіть з сатинами його чи з металіками і отримати більш такий вологий результат, не обов'язково наносити його на все повіко соло. Special shade, вони, повторюсь, дуже-дуже красиві за своїм ефектом. Якщо ви не любите яскравість, то ви можете придивитись до цієї палітри, якщо ви хочете спробувати бренд Pat McGrath. Ну і, звичайно, це кремові металіки, особливо ось цей відтінок, який називається, от не знаю, чи я не знайду, тому що в мене немає упакування від цієї палітри, але ось цей металік, який... Він, він ніби затирається в мене в палітрі, але насправді він дуже кремовий, без проблем він набирається, взагалі пігментація не втратилась. Можливо, саме затерся, затерлася поверхня, тому що я набираю завжди пальцями, таке може бути, але на, на якості відтінку взагалі це не повпливало. Я витираю <laughs> собі свотчі салфетками. І, до речі, остання палітра від Pat, яка потрапила в цей рейтинг, це Fleur Fantasia. Не знаю, як саме читається, якщо чесно, не перевірила, даруйте. Це досить акварельна гама, і за це я її люблю. А я завжди використовую всі чотири відтінки в макіяжі, і макіяж виглядає дуже легко, навіть так пастельно, акварельно, відчуваєте себе комфортно з цими відтінками. Ось цей дуохром, це, це розово-золотистий дуохром, постараюсь показати вам це на свотчах. А, і цей лавандовий відтінок, він дуже легенький, це сатин, але це дуже класний сатин, який поєднується прекрасно з іншими відтінками в палітрі, і окрім того, він дуже класно входить в шкіру. А я люблю, знову ж таки, використовувати всі чотири відтінки, додати стрілочку, піти і бути щасливою, наскільки я задоволена своїм макіяжем. І наступний бренд – це Charlotte Tilbury. А це палітра, яка називається Smoky Eyes Are Forever. Одна з причин, чому вона згадується в цьому відео, це її різноманітність. Ми бачимо тут і оливку, яку я дуже люблю на собі, і більш нейтральну гаму, і тепло, і холод. А все зібране в цій палітрі дозволяє зробити як і денний, так і вечірній макіяж. А шимери, вони більш сіяючі, ніж в більшості палітр Шарлотти, але вони дуже елегантно дивляться на очах, вони не вибиваються з макіяжу, мені комфортно, знову ж таки, з ними ходити.
Матові вони прекрасні в своєму тушуванні, в пігментації. Все тут прекрасно, жодних претензій немає, тому вона і заслужено потрапляє в це відео. І ще одна палітра від Шарлотти. Мені здається, що це та палітра, якою я б могла, могла замінити всю мою колекцію, якщо б, не дай Бог, <laughs> було таке завдання. Отже, це палітра, яка називається The Super Nudes. І це дуже унікальна палітра, тому що тут матові в формулі Cream to Powder, що схоже до формули від Наташі Денони. Вона настільки скучна, коли на неї дивишся, але насправді це найкраща формула матових без перебільшень, яка в мене є в цілій колекції. Це настільки легкі смокі, це настільки легкий макіяж. А особливо, коли ви спішите, вони дуже класно виглядають на повіках за рахунок того, що це не суха формула, а все ж таки Cream to Powder, не підкреслюють жодним чином текстуру, зібрана і холодна гама, і тепла гама, є і чим затемнити, і навіть чорний відтінок. Все, що потрібно в цій палітрі є, тому це, в принципі, відкриття мого дві тисячі двадцять другого року, і я дуже рада, що я її придбала насправді. І останній бренд, який хочу згадати, це Том Форд. Перша палітра – це, звичайно ж, класика Nude Deep. Мені здавалось спочатку, що можна замінити все ж таки цю гаму палітрою від Наташі Денони Glam. Там є досить схожі відтінки, але все ж таки для мене запечену формулу Тома Форда замінити неможливо. Вона для мене унікальна, цей ефект на очах для мене унікальний. Це і не металіки, і не сатини, і не шимери, це, це щось середнє між ними всіма. І наскільки класно вона виглядає на очах, наскільки класно ти відчуваєш себе з тими відтінками і з цією формулою на очах, то я не могла просто її не включити в це відео насправді. Це макіяж за лічені хвилини через обмеження відтінків, які є в палітрі. У вас тільки є чотири відтінки, вам немає куди діватись. У вас немає величезного вибору, наприклад, як з палітрами, які мають п'ятнадцять відтінків, тому це пришвидшує ваш макіяж, звичайно. Тому коли ви спішите, це ідеальна палітра, ну і елегантність на очах, цей ефект, він, його не можна передати, його потрібно побачити. І ще одна палітра – це Том Ford Double Indemnity. Дуже нестандартний вибір, враховуючи те, що я не використовую ось цей чорний відтінок, як я вже згадувала в своїх попередніх відео. Але цей зелений, він підкуповує мене, я просто люблю його нанести на все повіко, трішки затемнити ось цим відтінком коричневим, додати у внутрішній куточок білий відтінок і все. І це мій ідеальний макіяж, коли я хочу якоїсь зеленинки, коли мені, знову ж таки, захочеться такої гами. Це та сама унікальна запечена формула, без будь-яких проблем, тушування за хвилини, макіяж за лічені хвилини. Мені здається, це і є ам, така мета бренду Тома Форда, щоб ви змогли зробити макіяж просто за буквально, не знаю, за хвилини три-чотири. І це дійсно можливо з цією палітрою. Це, в принципі, всі палітри, які я включила в підбірку своїх базових палітр. І це ті палітри, до яких в мене завжди тягнеться рука. Звичайно, якщо я б хотіла включити більше палітр, я б їх включила, тому що практично всі свої палітри в колекції я люблю. Але ці палітри – це ті, в яких я завжди впевнена, що в мене вийде макіяж швидко і якісно, і я буду собі подобатись. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо у вас є якісь будь-які побажання, яке відео ви хотіли б отримати від мене, тоді пишіть це в коментарях, не соромтесь, давайте спілкуватись. У мене вже одинадцять підписників, вже просто Popular Beach, тому давайте спілкуватись і зустрінемось в наступних відео.